Гіацинт С. По факту це тупо гармата два А тридцять шість, він же Гіацинт Б, який всрали на базу акації. Із чогось дійсно цікавого в самій базі хіба що автомат заряджання, який є напівавтоматичним. Тобто вам необхідно тільки покласти заряд та снаряд на лоток, а він же автоматично підніметься та по черзі завантажить їх в казенну частину гармати. Враховуючи те, що калібр гармати сто п'ятдесят два міліметри, це дуже зручна функція. І до речі, що мені теж дуже сподобалось, це те, що в самій базі, тобто власний боєкомплект гіацинту С складає аж тридцять пострілів. Завдяки напівавтоматичній системі заряджання гіацинт С робить від п'яти до шести пострілів на хвилину і, в принципі, враховуючи рік, коли була зроблена ця тачаночка, це не так вже й погано. Тим паче, що звичайними фугасними боєприпасами, звичайними, наголошую, фугасними боєприпасами, вона довбить від двадцяти восьми до тридцяти кілометрів. Активно-реактивний же снаряд, якщо ми кажемо про стару його версію, то на тридцять три кілометри, а якщо про нову, то на всі тридцять сім. До того ж, окрім звичайних фугасних боєприпасів, тут є керовані, я думаю, вже вам відомий Краснополь та не дуже вам відомий Сантиметр. Ну і само собою, оскільки це машина холодної війни, тут є ядерні боєприпаси, але чи є вони в наявності, я, чесно кажучи, не знаю, тому брехати вам не буду. Найголовніша небезпека від гіацинту С та взагалі від гармати два А тридцять шість полягає в тому, що вона стріляє набагато далі, аніж інші старі совкові гармати. До того ж, з динамікою у гіацинта С все нормально, він нормально розганяється та їде навіть по пиздоріжжю. Але якщо все ж таки гіацинт С потрапить під обстріл, то це буде дуже плачевно, оскільки броні там немає взагалі, гармата, як ви бачите, просто відкрита, тобто, ну, знищуй не хочу. А тридцять снарядів, які знаходяться безпосередньо всередині гіацинту С, зроблять його знищення просто феєричним. Г. І так, якщо порівнювати гіацинт С з сучасною артилерією, само собою він вже застарів і не може нічим в принципі здивувати. Але оскільки ми по факту воюємо з другою з кінця армією світу, гіацинт С може роздати гівна. Особливо якщо батарея гіацинтів буде протистояти батареї акації. У такому випадку вже абсолютно насрати, яка там броня у гіацинта, тому що його дальність пострілу набагато перевищує дальність пострілу акації. І так, гіацинт С є в лавах Збройних сил України. Але я ж не просто так на прев'ю цього відео написав страшно. Просто величезна кількість таких установок використовується орками. І наші хлопці вже мають трофейні гіацинти С, як то кажуть, руснявий ленд-ліз працює. Скільки коштує гіацинт С, я, чесно кажучи, не знайшов, але враховуючи роки виробництва та загалом не дуже складну конструкцію цієї машини, не думаю, що дуже багато. Загалом гіацинт С можна по праву вважати однією з найкращих артилерій, яка тільки є на цій війні. І оскільки вона має не лише технічну, а ще й чисельну перевагу, вона відіграє досить таки велику роль. Тому це дуже добре, що в наших хлопців є такі беброчки. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші питання, а на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.